Ready? Let's do this.
Люди завжди кажуть, не клич лиха. Ти у захваті? Так. Це хлопчик чи дівчинка? Ми не знаємо. Іноді лихо – це саме те, що чекає на тебе попереду.
Sometimes the worst is exactly what you should assume.
Моя дружина в лікарні, вона народжує. Поїхали. Це невідкладна сімейна справа. Я твоя невідкладна сімейна справа зараз. Що би ви не хотіли, воно ваше. Це дружина. Девіде, де ти? Ти щасливий? У тебе і твоєї дружини щасливий шлюб? Відчепися від моєї сім'ї. Ти що, хамло? Не перебивай мене, це нечемно. Знаєш, що мені не потрібно сьогодні? Стрес. Тобі просто треба прийняти рішення. Швидкість не перевищуй. Куди ми їдемо? Ти не слухаєш мене, я застрелю тебе. І цього копа. Казали ж тобі, не перевищуй. Зіграємо у невеличку гру. Я хочу, щоб ти говорив мені правду. Якщо ні, я вб'ю містера веселого далекобійника та офіціантку. Готовий? Коли диявол причаївся в деталях, ви мене сплутали з кимось іншим. Та ти що? Я думав, що ти знаєш, хто ти, але робиш вигляд, що я не знаю, хто ти є насправді. Треба заплатити пеклу. Ану сядь негайно! Володар премії Оскар Ніколас Кейдж. Юель Кінаман. Стає веселіше. Я не помру сьогодні. У мене круті шмотки, я хотів бути сьогодні стовідсотковим сексом. І ти зруйнував це, і тепер в мене тільки п'ятдесят відсотків сексу. Люди кажуть, чим ближче ти до смерті, тим ближче ти до раю. Як на мене, краще правити в пеклі. Згода? Симпатія до диявола. Візьми трубку, Джеймсе. Ти що, ти що, динамиш мене? Ти що, доктор Роуз, мій психотерапевт?